Привіт! Трохи природи, бо мама вийшла в одиночество. Така оця погода. Праздник, немає що робити. Це обід приготували. Тож м'ясо запекли, там, биточки, картошечки тільки що зварила. Та й думаю, перед обідом трішечки пройдуся. Ще, звісно, і Васик за мною сильно плівся, <laughs> але я сильно уговорила його, щоб не плівся. <laughs> Кажу, я хочу просто десь пройтися. Боже, дивіться, ото як горіло, те все вигорівше. О, не видно. Видно. Все прям вигорівше. О. Іноді мамам треба пройтися. <laughs> Взагалі-то. Ой. Ну, на дворі не так, щоб уже і холодно. Саме повітря то тепле. Не знаю, може все-таки поїхати на ту рибалку чи піти. Хотілося б трішки десь до природи хочеться ближче. Сказала людина, яка живе в природі. <laughs> Ну, таке. А воно так гарно якось, наче, знаєте, наче вигляд осені, а от запах уже справжньої весни. Прямо так заходиш і відчуваєш, як уже все таке уже весняне, знаєте. Це дуже, дуже класне таке відчуття. Скоро знову сонечко. О, вже порозвалювали ось лавочки. Таке місце гарне. І це все роблять люди, як я кажу. Це ж не тварини роблять, жителі цього лісу. От що це? Боже, це кошмар взагалі. А тоді ті ж самі люди починають говорити: кругом бардак, що в нас робиться в країні. Так самі оце ось таке робимо. Це як це воно так? Боже. Ми все життя тут прожили, ще пам'ятаю, з батьками завжди тут відпочивали, і з друзями завжди теж тут відпочивали. І в нас завжди тут був порядок, в нас завжди чистенько і все. А це, ну свині, ну серйозно. Боже, це взагалі. Давно я тут не була і... Да. Це туди.
Колись як почалася війна, вон там дерево лежить таке старе. А ну-ка, давайте подивимося, чи є те, що я туди заховала. Та розкажу спочатку передумову, а потім підемо подивимося, що воно там є. Получається, коли почалася війна, оце зразу ж, це лютий, оцей місяць, а в нас так вийшло, що в нас Сережка із розтрощеною п'яткою. Ну, п'ятку розтрощив якраз на костилях. Оце ж Ваньки було там 6 років тільки. І оце літають же ж ті літаки, ті от і їхні вертольоти, оце все, оце цих же ж руських. І тоді ото пішло, типу, ото ж бомблять усе підряд, а ми ж Київська область, ну. І виходить, що тоді постало питання, як дитину підготувати, вдруг, що орки тоді ж вже ж, ну, приближалися вже і в наш бік, хоча ми з другої сторони Києва, виходить, живемо, але вже там, ну, принаймні десь від Білої Церкви скількись там були, я не пам'ятаю вже толком. І я ж почала дитину вчити. Типу, якщо що, ти біжиш, і ми маємо, якщо якась така ситуація, і я тобі говорю: "Вань, біжи", ти біжиш, і ми маємо з тобою зустрітися. І думаю, де дитина зрозуміє, де ми маємо зустрітися. І пам'ятаю, у мене був такий револьвер, пістолет, револьвер. А колись я займалася металом дуже довгий час, і в мене, я знайшла в себе на металі, виходить, він і начебто перероблений якийсь, ну, револьвер старий оце цей. Там ручка з однієї сторони, отака, наче вже не цього. А Ванька любив цей револьвер. І я беру цей револьвер і кажу: "Пошли в ліс". І оце ми приходимо сюди в ліс. І я думаю, як мені, ну, так, щоб він зрозумів. І отам лежить дерево. І я просто пам'ятаю, як я подумала на той момент. Думаю, так, дитина пам'ятає моменти. Моментом буде зараз те, що він особисто покладе цей револьвер замотаний, покладе кудись сюди до дерева. Значить, точно, якщо вдруг що, а ситуація реально ж тоді критична була, якщо вдруг що, просто я буду знати, що, ну, що він нікуди не забіг, де мені його, ну, типу, шукати, що робити. І що ми просто, я йому сказала: "Синочок, ми в будь-якому випадку зустрічаємось всі біля цього дерева". А ще шукала таке місце, щоб заросле було, щоб начебто ж не сильно його там видно було і все. І виходить, оце вже скільки років, дивіться, це був лютий, це і був лютий ще.
А, ну це буквально оце день, два, три, оце як війна почалася. І я просто, прийшли ми сюди, і він до сих пор, він реально пам'ятає це дерево. Правда, якщо чесно, ми вже один раз, ну ми літом, правда, дивилися, де той револьвер, ми його не могли знайти. Але ж ховали ми його якраз в таку погоду, то мені просто цікаво, чи я вже згадаю, в якому саме місці він захований. Але то було, звісно, страшно. І це якось так, знаєте, ну, напевно, як я знайду цього револьвера, це буде як якийсь отакий, ой, якийсь такий момент, не знаю. Блін, тут ще якось спуститися треба. Так що, і ось, блін, його що, порізали чи що? А ну, зараз подивимося. Ой, і головне, що він реально до... Ні, ось воно лежить. Головне, що він реально до цього часу пам'ятає це дерево, цей епізод. Отакі страшні спогади в дитини. Напевно, він все життя це дерево буде пам'ятати. Тому що то було страшно. А для дитини то тим паче. Бачите, я його типу в кущах отакого, щоб наче заховався в кущі тоді. І ось це дерево. Ой, я, напевно, вже не знайду. Воно геть розвалилося. Де. Цікавенько. Не дуже пам'ятаю, куди саме, звісно, ми його запихнули. Але це буде чудо, якщо ми зараз його знайдемо. Воно прям уже, правда, протрухло все. Якось так я пам'ятаю, засовувала прям руку. Він в мене в чомусь. Чи це десь під цим? Зараз якусь змію знайду скоріше. Блін, куди ж я його запихувала? Певно, вже не бачить нам нашої, ой, плачевної історії. Ай, тут обрізали дерева, може. Ні, ну це воно, це дерево.
Боже, це за ці роки, подивіться, як воно струхло. Воно реально не було таким трухлим. Зараз хтось мене тут побачить, подумає, що вона там колупається. Шкода, не можу знайти. Хоча знаєте, що мені здається? Я саме оце це велике дерево поклала, і оце воно, видно, протрухло. І, можливо, <clears throat> копачі із цими ходили із своїми пікалками і могли геть спокійно його тут знайти. Да, так хотіла показати історію, вже не покажу. <laughs> Це однозначно, бо воно геть усе перетрухло. Получається. Ну таке. Не покажу револьвер серйозний. О, не знайшла револьвера, значить, йду додому обідати. <laughs> Ну це жалко, блін. Він там однозначно є, і там його, ну, ніхто не міг знайти, окрім оцих чорних копачів. А це прям, наче, знаєте, якось от зараз 25-й рік, а мені здається, якось тоді в 22-му не було, ну як, такої цінності не було. А зараз би геть би хотіла б знайти того револьвера, залишить, і начебто така пам'ять про найстрашніші моменти того життя, коли ти реально ховаєш якусь річ, щоб просто зберегти життя своїй дитині. Ой. Коротше, візьму Ванька і ще пошукаємо. <laughs> Вже все-таки у мене вже прям такий сильно-сильно великий інтерес. <laughs> Вообще-то. Кума, може, із металошукачом. Там ДСНС. Дивіться, як гарно. Хоч і небо таке якесь. І прям туман якийсь отам воно. Але гарно дуже. Ай, потьопали. Додому вже. Сьогодні такий день, що хочеться десь, я не знаю, сала там в лісі десь пожарити. Ще оце пройшлася, а там вже декілька такі поодинокі ряст повилазив. Вон в тій частині лісу взагалі все зелене вже. Красиво так. Дуже.
А, то я спочатку хотіла покласти м'яку іграшку твою.
Угу.
Боже, ти все помниш?
Угу. А пам'ятаю, як я хотів звук сирени почути, а зараз хочу, чи щоб взагалі не було чути.
А. То ти помниш, як ми того револьвера ховали?
Помню.
А що ти помниш?
Як ти цього? Як ти предложила Кузю, потім цього, потім цього, потім револьвера заховати.
<laughs> І ти те місце до сих пор помниш?
Помню.
Кажи, тільки револьвера, блін, нема.
Ну, все одно, ладно, револьвер для чого був? Для місця.
Да, щоб він запомнив, куди, да, куди тікати. Да, але револьвера хочеться знайти. Потім твоїм дітям показувати, як бабуся тебе питалася спасти якимсь револьвером. Спасательниця. Ну, то страшний був період, звісно.
Так.
Так, все, ми сіли обідати. Значить, у нас биточки, наше м'ясо, оце вкуснямське. Ну, воно дійсно таке класне. Ще картошечка.
М'якусенька.
Асорті, яке ми в цьому році будемо робити багато дуже. І там же ж рецепт такий легенький, виходить, і взагалі без заморочки, і, по-моєму, не стерилізоване. Ну, в общем, не дуже пам'ятаю, але дуже він без заморочки. І хоча я не люблю оце асорті, але воно таке класне в мене вийшло.
Не стерилізоване, бо тобі ще писали, що позриває.
Да, мені писали, да, що позриває на тому каналі.
Да.
А, воно є в мене на тому каналі, по-моєму. Чи може і тут є?
Або на інстаграмі.
Ну, щось, да, щось десь воно в мене є. А во, я на пробу тоді зробила, і це вже остання баночка, да, я так розумію? Остання?
Більше нема.
Нема більше, остання.
Ну, ж не останнє.
Я туди, звісно, понакидувала і кабачки, і патісони. Ну, в общем, все, що в мене було, все тоді, помню, понакидувала. Ну, дуже воно класне. Так, все, смачного.
Дякую вам теж.
І Васяндрику. І Васяндрик у нас тільки що просто прийшов із гульок із своїх, воно, дивіться, в скільки годин. Де був?
Сусідів.
У сусідів.
Чайок пив. Мая дві кружки випив за 10 секунд, а Веня за почти час випив півкружечки.
Може, ти зупинишся? Ви там хату нічого не рознесли?
Ні, не рознесли.
Так, зайчик-котик. Значить, вітаю тебе. У тебе є підпис. Щас, підожди секундочку. Щас. Президента фонду Тараса Григоровича Шевченка, письменниці, праправнучки Тараса Шевченка Людмили Красіцької.
О, Булька мене вже поздравляє.
Ну і ще якихось два. Так, вітаю тебе з цим досягненням, що ти брав участь у всеукраїнському інтернет-флешмобі «Ми нащадки Кобзаря». І в тебе тепер є підпис самої праправнучки Тараса.
А перше місце?
Тут ж місців немає, тут просто це в наступному конкурсі, той, що ти зараз проходиш, буде місце. Праправнучки Тараса Шевченка. У!
А десь.
Якось в мене так вийшло у, типа у. Ні, у!
Ура! О, ура! Ємо!
Вітаємо тебе! Ні, ну дивися.
Вітаємо! О.
<laughs> Теж привітала. Поняв? Отримав наш Івасик першого ще сертифікат, цього сертифіката.
Пішли, я тобі приз зроблю.
Який?
Бутерброда з м'ясом.
<laughs> Да, давай, іди. <laughs>